І вже ми бачимо, як Даніель Вільямсон приміряє вищу ступінь п'єдесталу пошани одною ногою. На другу ступінь п'єдесталу пошани запрошуємо екіпаж під номером дев'ять Валентин Жиро, Елвіс Муценік, Франція, Латвія. Нагороди вручають директор торговельного центру «Епіцентр» міста Чернівці Боднарчук Володимир Богданович, президент Асоціації «Техноспорт» Кахлянчук Василь Іванович. І перемогу в другому заїзді святкує екіпаж Нідерланди, Франція, стартовий номер вісімдесят два Етьєн Бакс Ніколя Мусе. Нагороди вручають депутат Верховної Ради України Федорук Микола Трохимович, заступник голови правління страхової компанії «Євроінс Україна» Третяк Людмила Анатоліївна. Нагороди спортсменам вручають директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ріка» Рибак Василь Іванович, заступник генерального директора П М К сімдесят шість Шостак Олександр Михайлович.
На другу ступінь п'єдестала пошани запрошується екіпаж Франція-Латвія. Стартовий номер дев'ять Валентин Жиро Елвіс Муценіс. Нагороди вручають директор торговельного центру «Епіцентр» міста Чернівці Боднарук Володимир Богданович, президент Асоціації «Техноспорт» Каглянчук Василь Іванович. І сьогодні не тільки святкує свій день, рожі... день народження, а й святкує також перемогу екіпаж із Нідерландів, стартовий номер сто одинадцять Даніель Вільямсон Робі Бак. Нагороди вручає депутат Верховної Ради України Федорук Микола Трохимович, заступник голови правління страхової компанії «Євроінс Україна» Третяк Людмила Анатоліївна. І, шановні вболівальники, президент журі ФІМ Сабін Оларіон вручає екіпажу під номером вісімдесят два Етьєну Баксу Ніколя Масе відзнаку, червону відзнаку ФІМ, лідеру по сумі двох етапів чемпіонату світу на мотоциклах з колясками. Гімн. Гімн Нідерландів, будь ласка.
Там летает дрон. Вот опять.
України з флет-треку Українська е, мотоциклетна федерація і Федерація мотоспорту України нагороджує Парніцького Назара. Нагородження проводить віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. Дякуємо. Українська мотоциклетна асо- організ- е, асоціація і Федерація мотоспорту України нагороджує Сахарієву Поліну за друге місце в чемпіонаті України з флет-треку в класі юніор. Нагородження проводить виконавчий директор е, страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третьяк. Українська мотоциклетна асоціація та Федерація мотоспорту України нагороджує за перше місце нагороджує Купіну Максима у чемпіонаті України з флет-треку в класі юніор. Нагородження проводить віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. Українська мотоциклетна асоціація та Федерація мотоспорту України нагороджує Скрипнікова Олега за третє місце в чемпіонаті України з флет-треку в класі Open. Нагородження проводить представник е, страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третьяк. Нагороду отримує дочка Олега Даша. За друге місце в чемпіонаті України з флет-треку нагороджується Мартиненко Артем. Нагородження проводить професор Харківської академії фізичної, фізичної культури і спорту Градусов Володимир Олексійович. За перше місце в чемпіонаті України з флет-треку в класі Open нагороджується Грималюк Дмитро. Нагородження проводить За друге місце в Кубку України з мотокросу в класі «Аматор» нагороджується Тхорик Володимир. Нагородження проводить професор Харківської академії фізичної культури і спорту Володимир Олексійович Градусов. І за перше місце в Кубці, Кубку України з мотокросу в класі «Аматор» нагороджується Ілля Магаляса. Нагородження проводить віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. За третє місце в Кубку України з мотокросу в класі «Жінки» нагороджується Сакалуш Олеся. Нагородження проводить виконавчий директор компанії «Євроінс України» Україна Людмила Третяк. За друге місце в класі «Жінки» у Кубку України з мотокросу нагороджується Анастасія Кулінська. Нагородження проводить професор Харківської академії фізичної культури та спорту Володимир Олексійович Градусов. І переможець Кубка України в класі «Жінки» Сахарієва Поліна. Нагороджує віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. Кубок України з мотокросу клас «Ветеран один». За третє місце нагороджується Володимир Колесніков. Нагородження проводить виконавчий директор страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третяк. За друге місце в класі «Ветеран один» нагороджується Сергій Касьянчук.
Дякуємо. В класі ветеран два за третє місце нагороджується Тарас Вовкович. Нагороджує виконавчий директор страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третьяк. Хто може взяти нагороду і передати? За друге місце в класі ветеран два нагороджується Віктор Будрик. Нагороджує професор Харківської державної академії фізичної культури і спорту Володимир Градусов. І переможець в класі ветеран два ваш земляк Олег Скрипніков. Нагороду отримує доця, а нагороджує віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. Кубок України з мотокросу клас ем ікс два за третє місце нагороджується Максим Купіна. Нагороджує виконавчий директор страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третьяк. Друге місце в класі ем ікс два нагороджується Дмитро Куріщук. Нагороджує професор Харківської державної академії фізичної культури і спорту Володимир Градусов. І переможець в класі ем ікс два Кубку України з мотокросу Вадим Лобур. Нагороджує віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. І чемпіонат України з мотокросу в класі «Квадро» за третє місце. За третє місце нагороджується вже мій земляк Сергій Медвідь. Нагороджує виконавчий директор компанії «Євроінс України» Україна Людмила Третьяк. Нічого зараз.
За друге місце в класі квадро в чемпіонаті України з мотокросу нагороджується Ігор Фрунзе. Нагороджує професор Державної Харківської академії фізичної культури і спорту Володимир Градусов. І за перше місце в чемпіонаті України з мотокросу в класі квадро нагороджується Юліан Мамалига, Республіка Молдова. Нагородження проводить віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук. Повертаємося до Кубка України з мотокросу в клас Open. За третє місце нагороджується Артем Мартиненко. Нагородження проводить виконавчий директор страхової компанії «Євроінс Україна» Людмила Третьяк. Друге місце в Кубку України з мотокросу клас Open. Станіслав Огородніков. Огороднік, вибачаю. Нагороджує професор Харківської державної академії фізичної культури і спорту Володимир Градусов. Переможець Кубку України з мотокросу клас Open Дмитро Чернов. Нагороджує віце-президент Асоціації «Техноспорт» Іван Мельничук.